У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими. Визнавцями віри у Христа, розп'ятого та Воскреслого, і можна боротися під Його стягом проти гріха та всілякого зла. Почуй, Господи, молитву Матері та захисти цих дітей Твоїх щедрою небесною благодатью, щоб вони, охоронені від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом, аж доки не досягнуть порогів Твого Небесного Царства. Підтримай обтяжених, підніми пригноблених, розвесели засмучених. Зціли недужих, просвіти заблуканих, вічні упокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас, бо ти Бог, який милує і спасає. Амінь.